Так, добрий день, з вами магазин Market-Dveri. До вашої уваги моделька від компанії Rodos, а саме колекція Siena, модель Asti глуха у кольорі білий мат АКР. Тобто ми бачимо, що тут є така патіна серебряного кольору, бо вона ще може бути золотиста. Щодо компанії Rodos, вони виготовляють дуже якісні двері, можуть бути вони фарбовані, можуть бути ламіновані, в даному випадку вони фарбовані і патиновані. Особливість саме цих дверей, що тут товщина створки 44 мм, є об'ємний штапік, і є об'ємна фільонка, і ще є патіна. Також є лиштва з канілюром, є цоколь об'ємний, об'ємна розетка і навіть капітель. Тобто виглядають двері дуже масивно. Такі двері ставлять у якісь великі зали, у якісь просторі квартири. Якщо вам вони до вподоби, то це саме ваш варіант. Ми можемо підібрати якусь вам масивну таку велику ручку, якісь необхідні вам красиві петлі. Можемо їх лишити як тут приховані, а можемо якісь такі масивні зробити, і двері дуже виглядають дуже так класично і дуже-дуже масивно. Якщо вони вам сподобались, звертайтесь в магазин Market-Двері. Дякую.